Як же працювати з таким інструментом, як багатокутник? Він дозволяє нам намалювати будь-який багатокутник, який ми тільки забажаємо. Для цього потрібно натиснути на цей інструмент, обрати йому який-небудь контур, товщину і колір. Після цього на робочій області за допомогою лівої кнопочки миші ми малюємо лише першу сторону нашого задуманого багатокутника. Поставили, натиснули ліву кнопочку миші і ведемо, куди нам потрібно. Провели і відпустили. Далі нам не потрібно малювати лінії, а лише показувати точечки, клацати лівою кнопочкою миші в тому місці, де ми хочемо, щоб були вершинки нашого багатокутника. Дивіться, обрала місце, клацнула лівою кнопочкою миші, і наша лінія з'єдналася наступною лінією з нашою точкою. Потім хочу ось тут, клац, потім ось тут, клац, лівою кнопочкою, потім ось тут, клац, дивіться, з'єднуються вершиночки, ось тут, ось тут. І потім хочу, щоб наш багатокутник замкнувся, став фігурою, да? Тому натискаю на найпершій точці, з якої ми починали малювати. Клац. І наш багатокутник обвівся таким пунктирним прямокутничком. В цей момент можна його пересувати, куди нам потрібно, або клацнути у будь-якому місці на робочій області, щоб підтвердити наш багатокутник. Можна також намалювати багатокутник з заливочкою всередині. Для цього ми вибираємо інструмент багатокутник, обираємо контур, обираємо товщину контура і обираємо заливочку, або сплошна заливка, да, суцільний колір, або щоб колір був неначе зафарбований кольоровим олівцем, або маркер, який вам завгодно. Натискаю, і для того, щоб був якийсь колір усередині багатокутника, треба вибрати другий колір. Натискаю на нього і обираю, наприклад, який? Блакитний. Тобто хочу, щоб контур був у мене синій, а серединка блакитна. Для цього, щоб контур був синій, я ставлю активним перший синій контур. І починаю малювати. Дивіться, малюю контур синій. Далі, дивіться, оп, я намалювала і вже серединка починає зафарбовуватися. Да? Але ж це не кінець, ми ще не закрили нашу фігуру, щоб вона була суцільною. Потім тут, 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 тут і закриваю. Клац, дивіться, контур у нас суцільний, бачите, він закрився і він залитий всерединці.